Як часто публікувати відео на Ютубі, щоб канал зростав? На це питання я не можу відповісти однозначно, тому що регулярність на Ютубі залежить від декількох факторів. Я завжди топлю за те, щоб ваш Ютуб не був для вас обузою, яку ви просто, знаєте, намагаєтесь підлаштувати ваше життя під створення контенту для Ютуб. Ютуб зазвичай займає небагато часу, але вам треба розуміти, як саме ви будете створювати цей контент. Тому що, наприклад, сісти і записати розмовну голову займає, максимум півгодинки. Але якщо ви створюєте інтерв'ю або для генерації контенту вам потрібні інші люди, вам потрібні затрати ресурсу, часу, наприклад, якщо ви робите блоги або якісь там travel відео, то, звичайно, ви не зможете робити ваш контент настільки часто, наскільки бажано робити це для Ютубу. Я завжди рекомендую орієнтуватись на одне довге відео на тиждень, щоб це допомагало і утримувати інтерес аудиторії до вашого каналу, і проявлятись в вашій експертності на Ютубі.